Путін починає гібридну агресію проти НАТО. Його федерація вирішила в односторонньому порядку зсунути кордони в Балтійському морі. Чи це підготовка до відкритого нападу? Давайте з'ясовувати, що відбувається та як на це реагує світ у цьому випуску. Рада бачити на каналі Сейчас, пропоную оформити підписку і одразу ж рушати до ключових тем. Російський диктатор Владимир Путін кинув на території, які йому не належать. У середу, двадцять другого травня, влада Р Ф ухвалила рішення, увага, розширити територіальні води країни в Балтійському морі. Йдеться про землі поруч із державним кордоном з Литвою та Фінляндією. Це випливає з проекту постанови уряду Р Ф, опублікованого на порталі правових актів. Що це взагалі означає? Згідно з документом, Росія має намір оголосити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міст Балтійськ та Зеленоградськ у Калінінградській області. Одразу забігаючи наперед, зазначу, за кілька годин після оголошення текст законопроекту зник з порталу нормативних актів. На це, зокрема, звернуло увагу видання Post Times. Тим не менше, такі дії викликали неабияке обурення та напруження. Зокрема, головнокомандувач Збройних сил Швеції Мікаель Бюден вважає, що господар Кремля хоче дістати контроль над островом Готланд і таким чином контролювати Балтійське море. Через це країна посилила оборону свого клаптика суші. Боден додав, що війна в Україні змінила політичну ситуацію в Європі, і Швеції довелося серйозно переозброїти Готланд. Далі цитую. Зараз ми охороняємо острів за допомогою постійно дислокованих підрозділів і тимчасово перекидаємо туди додаткові сили, якщо ситуація із загрозою зростає. Той, хто контролює Готланд, контролює Балтійське море. На даний момент це ми, додав він. Своєю чергою у парламенті Естонії закликали НАТО прокидатися після натяку Р Ф на плани змінити кордон. Своїми міркуваннями поділився у серії дописів в соцмережі X, колишньому Twitter, очільник комітету із закордонних справ парламенту Естонії Марко Міхкельсон. Такими кроками Росія випробовує готовність НАТО захищатися. Досі Путін отримував сигнал, що НАТО не насмілюється сваритися з Росією, як допомога Україні в півсили та обмеження на застосування західної зброї, закривання очей та на залітання російських ракет і дронів, масштабне заглушування сигналу джі пі ес, створення проблем для життєво важливої інфраструктури, зауважив політик. А Литва викликає до себе на розмову російського представника. Є реакція і Фінляндії. Отже, у ем зе ес країни опрацьовуються деталі. Про це заявили безпосередньо у тамтешньому міністерстві.
Паралельно з намірами дерибанити територію, Міноборони Р Ф оголосили про ядерні тренування. Під керівництвом Генштабу почалося проведення першого етапу навчання з практичним відпрацюванням питання підготовки та застосування нестратегічної ядерної зброї. У рамках цього ракетні з'єднання Південного військового округу відпрацьовують отримання боєприпасів для оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер», а також спорядження ракет-носіїв та потайливе висування в позиційні райони для підготовки до ракетних пусків. Чому ж Росія так осміліла? Ймовірно, відповідь на це питання криється у тому, що агресори заручилися підтримкою великого гравця. Маю на увазі Китай. Пекін готується надати Росії летальну допомогу для війни проти України. Інформацію про такі поставки отримали спецслужби Великої Британії та С Ш А. Зокрема, про це заявив міністр Сполученого Королівства Грант Шепс. Він не надав доказів на підтримку свого твердження, але сказав, що торгівля між країнами зросла на шістдесят чотири відсотки із початку війни в Україні, і вони прикривають один одного. Це була пряма мова. Раніше, нагадаю, Сполучені Штати заявили, що Китай передає терористам комплектуючі, як писало видання Financial Times, розкриваючи раніше засекречені розвіддані. Високопоставлені чиновники С Ш А заявляли, що китайські та російські групи працюють над спільним виробництвом дронів на території Росії. Вони також заявляли, що торік Китай поставив дев'яносто відсотків імпортованих у Росію чипів, які використовувалися для виробництва танків, ракет і літаків. Хоча під час свого європейського туру лідер Піднебесної Сі Цзіньпін виступив проти критики його країни за тісні зв'язки із Москвою на тлі повномасштабного вторгнення армії Росії в Україну. Мовляв, третя держава тут ні до чого, і сам Пекін не є учасником, як вони це називають, конфлікту. Але за цим трикутником ми ще будемо спостерігати. Ви ж напишіть, будь ласка, у коментарях, чи наважиться Путін відкрито агресувати проти країн НАТО? Та невже Російська Федерація дала задню через цей свій указ і видалила одіозний законопроект? Напишіть, будь ласка, в коментарях, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас, а більше цікавого обіцяю вже незабаром. Дякую, що ви з нами. Ворог, вкотре запустив по Україні десятки дронів та ракети «Іскандер». Під ударом опинилася Харківщина. Там росіяни цинічно поцілили по дитячому садку у місті Чугуїв. На жаль, є постраждалі. Також окупанти вдарили по Покровську на Донеччині, залишивши маленького мешканця сиротою.
Тим часом до Російської Федерації завітала бавовна. Колискова для ворога лунала у трьох областях. А українські артилеристи отримали снаряди від Сполучених Штатів Америки. Про це, а також про атаку росіян на енергооб'єкти, відключення світла та ситуацію на передовій. Далі у свіжому дайджесті новин за двадцять друге травня. Ви на каналі Сейчас, у студії традиційно Анна Ткаченко. Одразу буду просити вас оформити підписку, поставити вподобайку і давайте вже переходити до термінових новин. Отже, у ніч на середу Росія атакувала Україну двадцятьма чотирма шахедами. Наші сили П П О знищили усі ворожі дрони. Бойова робота в небі велася в межах Миколаївської, Дніпропетровської, Запорізької, Донецької, Сумської та Одеської областей. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. На Харківщині окупанти вдарили по центральній частині міста Чугуїв. Голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що внаслідок атаки пошкоджено будівлю дитячого садка. За його інформацією, загалом постраждали семеро людей, травмованих доставили до медичних закладів. Серед поранених двадцятивосьмирічний чоловік та жінки двадцяти двох, п'ятдесяти п'яти, шістдесяти п'яти та сімдесяти семи років. Також госпіталізована сорокаоднорічна жінка. Пізніше за допомогою звернулася ще одна місцева мешканка, якій сорок два роки. Обидві ці жінки у середньому стані тяжкості. В Де Ес Ен Ес також додають, що удар було завдано ракетами. Внаслідок цього виникла пожежа та руйнування. Вогнеборці ліквідували займання на загальній площі у дві сотні квадратів. Також цієї ночі підрозділи Пе Ве Ка «Схід» знищили над Дніпропетровською областю три шахеди. Як розповів голова О В А Сергій Лисак, їх ліквідували у Дніпровському, Павлоградському і Криворізькому районах. Не припиняються атаки і на Нікопольщину. Від вечора двадцять першого числа окупанти тричі обстріляли район з артилерії. Стільки ж було ударів дронами «Камікадзе». Агресор поцілив по самому місту Нікополь, а також по Покровській, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Пошкоджені інфраструктурний об'єкт та лінія електропередач. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Неспокійно було і у сусідній Запорізькій області. Упродовж доби окупанти триста дев'яносто один раз ударили по регіону. Як повідомив голова О В А Іван Федоров, під ворожим вогнем перебували вісім населених пунктів. Зазначається, що війська Федерації вдарили ракетою по Запоріжжю та завдали два авіаційних удари по Новоандріївці. Всього ж надійшло дев'ять повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Крім того, російські окупанти обстріляли Покровськ, що на Донеччині. На жаль, двоє людей загинули. Серед поранених – дитина, яка залишилася після атаки сиротою. Про це повідомляє Офіс Генпрокурора України.
За даними слідства, двадцять першого травня о двадцять третій годині війська Р Ф нанесли ракетний удар по території села Ріг у Покровську. Влучання відбулося на подвір'ї приватного будинку, де мешкала родина. Тілесні ушкодження несумісні з життям отримав п'ятдесятидворічний чоловік та його дружина сорока шести років. Десятирічний син подружжя зазнав мінно-вибухової травми. Внаслідок вибуху також травмовано двадцятичотирирічного мешканця сусіднього помешкання. Постраждалих вже доставлено до лікарні, де їм надано кваліфіковану медичну допомогу. Крім того, з вибухом пошкоджено ще й три будинки та газогін. Попередньо російські окупанти застосували для атаки по мирному населеному пункту ракету «Іскандер». Голова Донецької О В А Вадим Філашкін також повідомляє, що внаслідок обстрілу вранці двадцять другого травня у місті Торецьк загинув двадцятишестирічний чоловік. Також вночі та зранку цього дня росіяни здійснили шість обстрілів прикордонних територій та населених пунктів, зокрема Сумської області. Там зафіксовано тридцять один вибух. Як повідомляє керівник апарату О В А Ігор Кальченко, обстрілів зазнали Білопільська, Миропільська, Краснопільська, Конотопська та Шосткинська громади. Крім того, ворог наніс авіаційного удару, застосувавши шахед по енергетичних об'єктах міста Шостка та Конотоп. Наразі ведеться робота з відновлення електропостачання. Начальник Ем Ве А Олексій Дрозденко повідомляє, що електроенергія в Сумах була відновлена в першу чергу. За його словами, водопостачання є практично всюди. Через кілька годин всі сумчани будуть із водою. Усі об'єкти критичної інфраструктури, зокрема лікарні, школи, садочки, працюють у штатному режимі. На тлі ударів Російської Федерації по об'єктах української енергетичної інфраструктури знову нам доводиться дивитися у графіки погодинних відключень світла. Отже, сьогодні ці графіки змінилися. Так, відімкнення почнуться із двадцятої нуль нуль. Раніше планувалося, що обмеження введуть із вісімнадцятої години. Про це повідомляє Укренерго. Як зазначається, цьому сприяла сонячна погода і тому дефіцит в енергосистемі зменшився. Ввечері розклади в усіх регіонах будуть діяти із двадцятої нуль нуль до двадцять четвертої нуль нуль. Обмеження ведуть для промисловості та звичайних споживачів. Також в Укренерго повідомили, що в темну пору доби російські безпілотники атакували об'єкти енергетичної інфраструктури на північному сході. Там пошкоджено обладнання. Знеструмлювалося понад п'ятсот вісімнадцять тисяч споживачів у Сумській області, а також споживачів в окремих районах Харківщини та Чернігівщини. Станом на ранок відновлено енергоспоживання і енергоживлення у дев'яноста п'яти відсотках споживачів в усіх трьох областях. Нині ж тривають аварійно-відновлювальні роботи.
Ну і до ситуації на фронті. За даними Генштабу, сили оборони продовжують рішуче утримувати позиції. Подекуди військові контратакують і знищують ворога. З початком доби вже зафіксовано сорок шість бойових зіткнень, а протягом минулої доби відбулося сто сімнадцять бойових зіткнень. Противник чотири тисячі дев'яносто чотири рази вдарив по позиціях наших військових, а також мирних населених пунктах. Повітряні сили, українська артилерія уразили шістнадцять районів зосередження особового складу, пунктів управління ворога і не тільки. Крім того, на Харківському напрямку від початку доби ворог вже двічі намагався атакувати район села Липці, а на Куп'янському зараз триває п'ять боєзіткнень в районах населених пунктів Синьківка, Берестове, Невське та Макіївка. Ситуація, за даними нашого командування, контрольована. Також на Лиманському напрямку відбито спробу ворога просунутися уперед біля села Невське, а на Краматорському векторі противник вже шість разів починав спроби покращити своє тактичне положення. Атакує також він з Бахмута у напрямках Часів Яр, Іванівське та Кліщіївка. Три із цих боєзіткнень тривають досі. Нині ж переміщаємося до новин із Російської Федерації. У Білгородську область традиційно вже навідалася бавовна. В Міноборони Російської Федерації заявили про нібито знищення шести реактивних снарядів ер ес зе ве «Град» над цим регіоном. Також місцеві жителі чули хлопки і у прикордонному Шебекінському міському окрузі. Давайте почуємо і подивимося відео з місця подій. Губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков заявив, що на підльоті до міста нібито збито одну повітряну ціль. За попередньою інформацією, постраждала мирна мешканка. У жінки осколкові поранення верхньої та нижньої кінцівок. Крім того, у чотирьох приватних житлових домоволодіннях побиті покрівлі, посічені фасади та господарські споруди. Постраждала також і ворожа інфраструктура. На ділянці залізниці Білгород-Наумівка зазнала атак безпілотниками електропоїзд. Він прямував без пасажирів, тому постраждалих немає. Однак в мережі пишуть про пошкодження залізничної колії та контактної мережі. Наразі рух в усіх приміських поїздах на цьому відтинку призупинено до усунення технічних несправностей. Крім того, бавовна завітала і до сусідньої Калузької області. Губернатор Владислав Шапша заявив про нібито збиття безпілотника на території Дзержинського району. За попередньою інформацією, постраждалих та руйнувань інфраструктури немає. Тим же часом у Курській області також було неспокійно. В російських телеграм-каналах вночі двадцять другого травня писали про небезпеку в населених пунктах Тьоткіно, Попово-Лежачі, Коров'яківка. Мовляв, там кружляють дрони та навіть роблять скидання.
Ну що ж, і тепер до інших гарних новин. Знову ж таки, будемо повертатися до передової і, зокрема, до Харківської області, про яку ми вже дещо говорили. Отже, українські артилеристи в Харківському регіоні нарешті отримали снаряди, аби зупинити росіян. Про це повідомляє Reuters. Агентство нагадало, що захисники України кілька місяців були паралізовані через брак артилерійських снарядів та іншої зброї, оскільки Конгрес США затримав військову допомогу на мільярди доларів. Російські сили використовували свою перевагу на передовій, просуваючись уперед на Східному фронті, враховуючи, що минулого місяця Конгрес із запізненням, але таки схвалив пакет допомогу на суму у шістдесят один мільярд доларів для України, наші захисники і наші артилерісти нині кажуть, що катастрофічний дефіцит починає зменшуватися. За словами військових, бої на півночі Харківської області інтенсивніші, ніж у Бахмуті, який Росія захопила торік і перетворила на руїни. Як повідомляється, бійці, які нині відстоюють північні кордони, впевнені, що постачання снарядів триватиме і надалі, оскільки всі усвідомлюють важливість утримання фронту. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого висловлюйте у коментарях під цим випуском. Не скупіться на свої вподобайки і активніше підписуйтеся на канал Сейчас. Також можете пересилати це відео вашим друзям, знайомим, родичам, колегам, аби вони дізнавалися, що відбувається в Україні та світі. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових дайджестах.